Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас шістнадцяте березня. І поговоримо сьогодні про сітчасті днища. В плані, чи потрібно, чи не потрібно їх закривати весною для кращого розвитку, щоб бджолам було тепліше. І хочу сказати, що багато дискусій є на цю тему, хтось закриває, хтось не закриває. Тут потрібно все фільтрувати, тому що кожен живе в якихось своїх певних умовах, кожного певні системи вуликів, у когось дерево, у когось пластик, і тут потрібні різні підходи. Для себе особисто я вирішив, що сітку я не закриваю, дроблю це вже протягом багатьох років і особливо не бачу ніяких проблем. І просто коротенько розкажу, чому я вирішив її не закривати, чому не варто її закривати. По-перше, це те, що для цього потрібні спеціальні підготовлені днища, потрібні якісь засови, якщо цього немає, це ще ускладнює даний процес, потрібно якийсь там фольгоізол, ще щось підпихати, а це все доволі проблемно, працювати. Тут закрив, там відкрив, там потепліло, там похолодало. Таке. А якщо воно постійно відкрите, бджоли звикли і, як на мене, відчувають мало зовсім дискомфорту. Другий момент — це те, що якщо закрити сітку, в вулику з'являється надмірна вологість. А якщо сітка відкрита, там класно, сухенько. Ну, і це також мене в даний момент мені не подобається, тому я не закриваю. Третє — це те, що бджоли починають раніше стартувати. Там, після першого огляду потепліло, закриваєш, і бджоли починають масово вирощувати розплід, тому що їм стає тепло. Вони звикли, що там сітка, а тут закрили. Ну і потім ще холодає, і, як правило, це негативно впливає, немає приносу пилку. Четверте — це те, що збільшується, якщо закрити, розхід кормів за рахунок того, що більше вирощується розплоду. І для мене особливо супершвидкий розвиток значення немає, так як я продаю бджіл мало. Тому це не ключове питання, і чим швидший розвиток, тим, як правило, раніше вони рояться. Ну, і це також для мене роїння на початку травня не потрібне. Ну, це таких чотири основних фактори.
Звичайно, є якісь недоліки від зимівлі на сітці. Два основних недоліки я бачу. По-перше, це те, що знизу піддуває сильно бджолам, особливо, якщо вони знаходяться на одному корпусі. І це те, що їх дістають птахи, особливо, якщо зими сніжні. Тому я вийшов з цього питання досить просто. Ось два таких вулики, які зимують на сто сорок п'ятій рамці. Я просто їм ставлю три сто сорок п'ятих, десь можу чотири. Знизу просто пусті з рамками корпуси. І це вирішує досить багато питань. По-перше, птахи, якщо і там дістають мертвих бджіл, то вони не тривожать бджіл, бо бджоли знаходяться під е, теплою кришею. І плюс е, досить високо знаходиться клуб, тому їм нічого там не задуває, не піддуває, і вони себе комфортно почувають весною. Ну і ще плюс такий, що можна ще в кінці літа зберегти суш. Поставити ще два сто сорок п'ятих сушу темною, за якою не потрібно дивитися. Можна і загодовувати, тому що бджоли зверху. І в таких сім'ях, які на сітці, я не скорочую гніздо, тому що не пліснявіють е, рамки за рахунок хорошої вентиляції. Якщо це трьохсота рамка, дійшов до того, що потрібно зимувати на е, двох трьохсотих корпусах. Верхній повномедний, нижній суш і дно сітка. І без проблем це все гарно відбувається за рахунок того, що дно холодне, бджоли збираються в другому корпусі і все чудово працює. Ну, це я особисто для себе зробив такі висновки. Результатами я задоволений, якоїсь супер різниці по розходу, витрачанню кормів я не бачу, щоб там сітка сильно програвала глухому днищу. Також не бачу там якоїсь суттєвої різниці по розвитку. Так, можна добитися кращого розвитку на глухому днищу, але знову ж таки повторю, що воно мені незначно потрібно. Потім сім'ї все вирівнюється, на сітці доганяють і навіть починають обганяти за рахунок, що там краща вентиляція, бджолам не так жарко, і вони більш краще і продуктивно працюють. Це чисто мої висновки для мене, для мого бджільництва. Поділився. Я також колись дивився відео, в якийсь момент когось подивився, хто мені сподобався, як він думає, як він робить. І з часом я все більше і більше починаю переходити на сітчасті днища. На даний момент в мене, певно, вже відсотків тридцять не менше бджолосімей, там ще доробив, буду замінювати. Хочу вже в цьому сезоні перейти на відсотків п'ятдесят, тому що ну, сітка рулить. Особливо, хто переїжджає, він знає, що для переїздів це просто супер. Все, всім дякую за увагу, всім пока.
В якомусь коментарі хтось запитував за рукавички для бджолярів. Я замовляю в Китаї, так як я вже й казав. Різні вони там є, є білі, сірі, коричневі, темно-коричневі, світло-коричневі. Я для себе беру розмір два ікс ель. Це для мене саме воно. Потрібно враховувати, що вони тягнуться з часом і розношуються. Досить непогано служать. Є вентиляція, це моделі однакові, тільки різний колір. Ті, що білі, по акції вдалося придбати там за сто двадцять гривень. Безкоштовна доставка на них з Китаю. Ті, що коричневі, в районі двохсот гривень. Користуюся на сезон мені, так як я користуюсь кожен день, вистачає дві пари без проблем. Основна їхня проблема це в тому, що тими пальцями, якими береш рамки, там протираються з часом отвори. Якщо цей момент виключити і брати рамки рамкозахватом, то я думаю, що однієї пари інтенсивного носіння вистачить на один сезон.